Друзі, вітаю в ефірі з Вашингтона «Голос Америки» Українською. Виходимо в ефір з нашими щоденними брифінгами, як завжди, з понеділка по п'ятницю о 18 за Києвом, 11 за Вашингтоном. Говоримо про найважливіше, що стосується України, Сполучених Штатів і не лише. Мене звати Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або у Ютубі, в коментарях маєте нагоду поставити мені і гостям нашої студії сьогодні запитання. Ми спробуємо на них відповісти впродовж нашого 30-хвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже важливо і приємно знати, де є наша аудиторія. Говоримо сьогодні про низку важливих тем, зокрема про погодження призначення Валерія Залужного послом у Велику Британію. Будемо говорити про це трошки пізніше із нашим кореспондентом у Лондоні. Але розпочнімо із американських тем, які, безумовно, стосуються України. Президент Сполучених Штатів Джо Байден напередодні виступив зі зверненням про стан країни. Це найважливіша промова року, і кожен президент використовує цей шанс, аби розповісти про власне свої здобутки і своє бачення на рік наступний. Ця промова також дала неофіційний старт перегонам, головним перегонам 2024 року. Це президентські перегони між Джо Байденом і Дональдом Трампом. І Байден використав цю нагоду, аби прямо звернутися до десятків мільйонів американців, власне, глядачів цієї трансляції, а транслювалося це на найбільших американських каналах, аби спробувати переконати їх у власному баченні Америки і щоб вони підтримали це бачення Америки на наступні 4 роки. Промову, яка зазвичай фокусується на внутрішніх питаннях, президент Байден розпочав із теми зовнішньої політики, із теми підтримки України. Він порівняв 2024 рік із 1941 роком, коли Гітлер сіяв війну у Європі. Президент Байден наголосив, його завдання пробудити Конгрес, аби той підтримав Україну. І тоді, сказав президент Байден, Україна зможе зупинити Путіна. Послухаймо.
Overseas, Putin of Russia is on the march, invading Ukraine, sowing chaos throughout Europe and beyond.
За кордоном Путін просувається вперед. Він вторгся в Україну та сіє хаос по всій Європі та за її межами.
If anybody in this room thinks Putin will stop at Ukraine, I assure you he will not.
Якщо хтось у цій залі думає, що Путін зупиниться на Україні, запевняю вас, він цього не зробить.
But Ukraine
Але Україна може зупинити Путіна. Україна може зупинити Путіна,
can stop Putin. Ukraine can stop Putin if we stand with Ukraine and provide the weapons
якщо ми підтримаємо Україну та надамо зброю, необхідну їй для захисту.
that needs to defend itself.
That is all.
Це все, що просить Україна.
That is all Ukraine is asking. They're not asking for American soldiers.
Вони не просять американських солдатів.
In fact, there are no American soldiers at war in Ukraine, and I'm determined to keep it that way.
Насправді, американських солдатів на війні в Україні немає, і я сповнений рішучості, щоб так було і далі.
Now, assistance to Ukraine is being blocked by those who want to walk away from our world leadership.
Але зараз допомога Україні блокується тими, хто хоче, щоби ми відійшли від нашого світового лідерства.
Отакі слова на початку промови про стан країни від президента Байдена. Більше про головні моменти цієї промови і реакцію на неї у Сполучених Штатах поговоримо з моєю колегою Тетяною Ворожко, яка стежила за усім цим. Таню, привіт.
Вітаю.
Таню, ми очікували, що президент Байден буде говорити про Україну, про важливість підтримати Україну, але не очікували, що із самого початку цієї надзвичайно важливої промови про стан держави. Наскільки потужним був його заклик до Конгресу діяти?
А дійсно, як ти сказала, цю промову дивляться мільйони, і це, напевно, найбільша аудиторія, яка буде в президента Джо Байдена до виборів в листопаді минулого року. Промову про стан держави подивилися 27 мільйонів. Цього разу через виборчі перегони очікується, що буде ще більше. Отже, цікаво, що він дійсно почав з того, що він порівняв війну Гітлера з війною Путіна, а своє завдання із завданням тодішнього президента Франкліна Рузвельта, який намагався достукатися до американців, пробудити їх, щоб вони підтримали Європу. А сьогодні він намагається достукатися в першу чергу до конгресменів, аби вони винесли на голосування і підтримали допомогу Україні. Також він згадав іншого президента, попередника Рональда Рейгана, коли той сказав Горбачову: знеси цю стіну, а порівнявши його з іншим своїм попередником Дональдом Трампом, якого він, до речі, жодного разу на ім'я не назвав, розкритикувавши його за свої слова, а коли він сам розповідав, Дональд Трамп, про свою нібито промову з європейським лідером, про свою промову з європейським лідером, який сказав, що він недостатньо платить грошей на свою безпеку, і Трамп сказав, Путін тоді закликав Путіна напасти на цю країну, роби, що хочеш. Тобто Трамп сказав, що це абсолютно неприйнятно, це дуже небезпечно, і нагадав, що Сполучені Штати є засновниками НАТО, НАТО є військовим союзом, покликаним убезпечити від війн, підтримати миру, та привітав Швецію зі вступом до Альянсу, що сталося формально напередодні, а під час цієї промови був присутній прем'єр-міністр цієї країни. Ну і, власне, президент Трамп, президент, я перепрошую, президент Джо Байден знову ж таки звернувся до конгресменів підтримати Україну.
Я кажу це Конгресу.
Congress stand up to Putin.
Ми повинні протистояти Путіну. Надішліть мені двопартійний законопроект про національну безпеку.
Send me a bipartisan national security bill.
Історія спостерігає. Історія спостерігає.
History is literally watching.
Якщо Сполучені Штати підуть зараз, це поставить Україну під загрозу.
The United States walks away will put Ukraine at risk.
Європа під загрозою. Вільний світ під загрозою.
Europe is at risk. The free world is at risk, emboldening others to do what they wish to do us harm.
Моє послання президенту Путіну, якого я давно знаю, воно просте. Ми не відступимо.
My message to President Putin, who I've known for a long time, is simple.
Ми не схилимося.
We will not walk away. We will not bow down. I will not bow down.
Я не схилюся.
Ну і одна журналістка англомовної служби, яка працювала, власне, в приміщенні Капітолію, мала нагоду запитати конгресменів негайно після промови, чи вважають вони доречним, що президент Байден почав свою промову про стан держави з ситуації в Україні, в необхідності підтримати Україну, та що саме думають вони про цей заклик президента.
I was astounded by that.
Я був шокований. Це промова про стан держави, а ми витратили 15 хвилин із самого початку, говорячи про іноземну державу, яка вже отримала мільярди та мільярди доларів американських платників податків. І ми не знаємо, який буде результат. Ми запитали, як виглядатиме місія, коли ми закінчимо, як виглядатиме перемога, і нам нічого з цього не дали. А ми маємо лише продовжувати це робити. Ніхто не погоджується з тим, що зробила Росія. Ніхто не погоджується з тим, що зробив Путін. Але коли ми беремо наші гроші та пересилаємо їх за 5000 миль у той час, коли наші кордони відкриті, а наших американських громадян вбивають на вулицях, це проблема. І це питання, на яке ми не отримали адекватної відповіді.
I have been a supporter of aid to Ukraine since.
Я підтримував допомогу Україні від самого початку. Думаю, що це має моральну ціль і стратегічну доцільність. Світ сьогодні дуже нагадує 39-й рік. Маленькі диктатори із абсолютною владою зацікавлені у геноциді. Америка ніколи не була на самоті. Америка понад усе не відмовиться від своїх зобов'язань за кордоном. За 60 років ми витратили трильйони доларів у протистоянні російській загрозі. А зараз за кілька сотень мільярдів доларів українці мають справу з цією загрозою для нас усіх. І Владимир Путін сказав, що України не існує, не існувало і не існуватиме. Коли люди говорять про переговори з людиною, яка говорить, що країни не існує, це дуже нагадує бачення аятоли про існування Ізраїлю.
Я думаю, що це було правильно, і він чітко дав зрозуміти, що ми маємо допомогти нашим союзникам в Україні.
I think it was. I think he made clear that we have got the aid of our allies in Ukraine, because if Putin is successful in Ukraine, he will not stop there.
Якщо Путін досягне успіху в Україні, він там не зупиниться, це зрозуміло.
That is clear. And we have a former president who told Putin he should be able to do whatever he wants.
І колишній президент сказав Путіну, що він може робити усе, що йому заманеться. А цей президент сказав, що він зробить усе можливе, аби переконатися, що наші союзники в Україні досягнуть успіху.
And this president has said he's going to do everything he can to ensure that our allies in Ukraine are successful.
Твої коментарі. Я, до речі, теж помітила, що спікер Джонсон, який сидів одразу позаду, власне, президента Байдена, коли той вимовляв слова про підтримку України, то Майк Джонсон кивав на слова, коли президент Байден говорив, якщо підтримати Україну, Україна може зупинити Путіна, і що Україна просить лише зброю, а не американських військових. Тому побачимо, чи ці кивання і схвальні відгуки Майка Джонсона якось транслюються, власне, у те, щоб він виніс на голосування, власне, цей законопроект. Тому що більшість промови Майк Джонсон виглядав дуже скептичним. Таню, які інші моменти промови тобі особисто запам'яталися? І чи було це справді звернення про стан країни, чи радше все ж таки передвиборча промова?
Ну, цікаво, що досить багато разів президент Байден повторював: "Історія спостерігає". Тим не менш, те, що як ти окреслила промову про стан держави, по-перше, говорити про досягнення, потім говорити про нові ініціативи. Ці частини в цій промові були. Серед своїх досягнень президент Байден в першу чергу наголосив на те, що йому вдалося повернути країну після пандемії, після економічної рецесії до нормального життя, почала зменшуватися інфляція через певні політичні кроки, а також з'явилися нові мільйони нових робочих місць. Говорячи про нові ініціативи, він говорив про кроки для того, щоб обмежити ціни на ліки, про зменшення, скажімо так, ціни на купівлю житла, щоб зробити житло більш доступним. А також він говорив про освітні ініціативи, підвищити зарплату вчителям і обмеження вільного обігу зброї, але для того, щоб, скажімо так, зменшити кількість стрілянин в цьому плані, про посилення перевірок. І також він говорив ще цікавий момент про те, що він пообіцяв повернути жінкам репродуктивні права, які почали обмежуватися через скасування Верховним судом закону Ро проти Вейд. Обмеження почалися поки що на рівні штатів. Ну і говорячи про ініціативи, він також сказав, що будуть посилювати збільшення податків для найнайзаможніших верств населення. Говорячи про зовнішню політику, крім України, він сказав, що Сполучені Штати хочуть бачити Китай конкурентом, а не хочуть з ним конфлікту. А також сказав, що США будуть очолювати місію з побудови тимчасового порту для надання допомоги мешканцям Гази.
Таню, як відреагували взагалом на промову республіканці, тому що вони зазвичай мають офіційну відповідь одразу після промови президента? І як відреагували на цю промову аналітики, які стежили за нею?
Ну, спочатку була офіційна частина, офіційна реакція. Її оголосила наймолодша сенаторка в Конгресі, їй 42 роки. Вона, до речі, одна з 29 республіканців, які проголосували проти допомоги Україні в Сенаті. Вона оголошувала свою промову з власної кухні. Ну і, власне, вона намалювала досить таку похмуру картину ситуації в країні, а президента Байдена звинуватила в браку лідерства. Сказала, що він робить Америку посміховиськом на світовій арені. Давайте послухаємо.
Right now, our commander-in-chief
Зараз наш головнокомандувач не командує.
command. The
Вільний світ заслуговує кращого, ніж тремтячий та принижений лідер.
than a dithering and diminished leader. America deserves leaders
Америка заслуговує лідерів, які визнають, що надійні кордони, стабільні ціни, безпечні вулиці та міцна оборона є наріжними каменями великої нації.
the cornerstones of a great nation.
Ми стали нацією, що відступає. Вороги свободи бачать у цьому можливість. Жорстока агресія Путіна у Європі поставила наших союзників на межу виживання.
Our allies on the brink.
Ну і також вона озвучила таку традиційну критику для республіканців щодо міграції, економіки, високої ціни на житло, високої ціни на догляд за дітьми, недостатнє фінансування поліції тощо. Цікаво, що колишній президент Трамп, який є, ну, фактично єдиним, вже фактично неформально поки що єдиним кандидатом від республіканців, він також давав відповіді в режимі реального часу в мережі Truth Social. Ну, якщо повернутися до того, що ми говорили на початку, про частину промови про Україну, він написав, що Путін вторгнувся в Україну, тому що він не поважає президента Байдена, припустивши, що якщо б він був президентом, цього б не було. А також він сказав, що НАТО було зміцнено завдяки його крокам, ну, те, що він підштовхував партнерів збільшувати витрати на оборону. А також цікаво, що ще до самої промови він оприлюднив таку, знаєте, передвідповідь, тобто відповідь на промову перед тим, як промова була оголошена, і значною мірою вона стосувалася, власне, кордону. Він написав, що йому вдалося цей кордон посилити, це була така найбільш жорсткі заходи з посилення кордону, а прийшов Байден, і цей кордон, скажімо, знову став прозорим, ну і звинуватив Байдена в брехні, некомпетентності. І такий дуже подібний ролик, ну також свій ролик, перепрошую, не подібний, свій ролик опублікував спікер Палати представників Майк Джонсон, де намалював таку похмуру картину зі злочинності, імміграцією та економікою. Говорячи про аналітиків, про журналістів, ну, крім аналітиків, журналістів, я ще хочу сказати, що зараз багато конгресменів різних організацій присилають свої відповіді на цю промову. Звичайно, демократи говорять про те, що це була потужна промова, показала, що ми зростаємо. Республіканці, з того, що я встигла побачити, в першу чергу звертають увагу на ситуацію щодо кордону, тобто на кого покладається провина за те, що ситуація зараз на кордоні є досить такою важкою. І ще звертають увагу на кілька моментів. Ну, по-перше, те, що президент Байден, скажімо так, оголосив, припускають, що він оголосив такі основні моменти, можливо, на які він буде будувати свою кампанію. Один з них – це репродуктивні права жінок. До речі, слово аборти він ніколи не говорив, але виглядає так, що це може бути дійсно такою частиною такої передвиборчої програми, передвиборчої платформи.
Ну, звичайно, що політика така зовнішня, потужна зовнішня політика, і також дійсно на кому полягає провина щодо лише відповідальності за кордон. Ну, звичайно, що в Байден вважає, що на республіканцях.
Таню, ще одне питання, буквально у нас хвилина лишається. Amazing Johnny у тебе питає, що хотіла Марджорі Тейлор Грін від Байдена, що там між ними сталося і чим вона знову була незадоволена?
А вона подарувала йому такий, як сказати, такий значок, да, з ім'ям жінки, яка, як вважається, загинула від рук нелегального іммігранта з Венесуели.
Значок.
І вона сказала, що скажи це ім'я, та вона втрутилася, власне, вона почала цю перепалку, і президент Байден, власне, скажімо, певною мірою використав, ну, скажімо так, зміг використати це на свою користь. Він сказав, що дійсно там гинуть від нелегалів люди, ну, дійсно, які злочини створюються, ще більше злочинів відбувається через дії людей, які в країні легально, але можна, от давайте будемо приймати законопроект, приймати угоду, якою було досягнуто в Сенаті для того, щоб посилити кордон. І я ще хочу ще одне зауваження, про що дуже багато говорять, це про вік. І Байден, скажімо, дуже багато говорить про те, як саме президент Байден виголошував цю промову, і робив він це жваво і навіть трохи агресивно, вступав от в такі суперечки, про яку написав наш глядач. І також він закінчив цю промову те, що мене завжди вважали або занадто молодим, або занадто старим, він був наймолодшим сенатором. І каже, що головне – це не вік фізичний, а ідеї. І от в нього такі ідеї, як він вважає, які він представив про майбутнє країни, які свідчать про його, ну, молодість чи про його, скажімо так, адекватний вік.
І спроможність бути президентом ще 4 роки.
Вот. От, <laughs> так.
Таню, Таня, дякую тобі надзвичайно. Тетяна Ворожко була на зв'язку зі студією. Підбивали ми підсумки промови звернення президента Байдена про стан держави. Дякую, Таню. Друзі, дякую вам дуже за активність. Бачу, що на зв'язку є Луганськ, вітають Київ рідний, зі Львова вітають Дрогобич, Сакраменто дивляться, Черкаси, Закарпаття, також Львів дивиться, Кропивниччина на зв'язку. Якщо у вас є ще якісь питання, то обов'язково їх ставте. Ми знаємо, що також кожен законодавець мав право запросити певну людину послухати цю промову. Також перша леді запросила майже два десятки людей для того, щоб разом із нею прослухати промову президента. І один із запрошених запросив його Чак Шумер, це лідер сенатської більшості демократичної. Чак Шумер запросив українського військового, а саме молодшого лейтенанта Збройних сил України Андрія Чевозьорова. І моя колега Катерина Лісунова поспілкувалася сьогодні із Андрієм про те, як він відреагував на слова президента Байдена, на його заклики підтримати Україну, взагалі його враження від цієї промови і від уваги Сполучених Штатів до підтримки України. Давайте послухаємо.
Я сидів на балконі біля першої леді. Так. Але там було тісно <laughs> для мого протезу, так. Я відсидів ногу, я декілька разів вставав, так.
Але так, добре. Конгресмени там такі цікаві. Багато важливих людей, які вже коли мене бачили в військовій формі, вони мене підтримували. Військові, там були офіцери військові, були сенатори, конгрес, вони всі підтримували, кричали «Слава Україна!» Так. Велика підтримка до України. Це було дуже приємно. Українська діаспора, їх було дуже багато. І хочу їм сказати дякую. Дякую всім, які підтримують Україну. Це означає, що ми не зря ми воюємо, ми воюємо заради миру.
Такі слова українського військового, який був присутній власне на цій промові. Тарас питає на Фейсбуці, чи вплинули слова Байдена на головну перешкоду отримання допомоги Україні. Власне, головна перешкода – це, по суті, Майк Джонсон, який має винести на голосування цей законопроект. Ви бачили, що він підтримував нібито так візуально слова президента Байдена про те, що треба надати допомогу Україні. Побачимо, Тарасе, чи це якось транслюється у власне бажання Майка Джонсона винести законопроект на голосування. Бачимо сигнали із Капітолійського пагорбу, що можуть бути певні просування, але будемо знати більше наступного тижня. Тим часом в Україні та за її межами дуже активно обговорюють призначення Валерія Залужного новим послом України у Великій Британії. Президент Володимир Зеленський у зверненні 7 березня підтвердив, що він погодив Залужного на посаду посла. Генерал Валерій Залужний говорив мені саме про такий напрям для себе – дипломатичний. Міністерство закордонних справ України направило відповідний запит, сказав він. За словами Зеленського, союзництво України та Британії має тільки зміцнюватися. Як реагують на ці новини у самій Великій Британії? Поговоримо про це із нашим кореспондентом у Лондоні Богданом Цюпином, який нині приєднується до ефіру. Богдане, привіт.
Вітання.
Богдане, після несподіваного відкликання із посади посла України у Великій Британії Вадима Пристайка, це було минулого року, 2023-го, учора теж досить несподівано з'явилася новина про те, що президент Зеленський погодив призначення Валерія Залужного на цю посаду. Як це коментують у Лондоні?
Ну, спочатку щодо офіційних коментарів. Їх <laughs> наразі немає. Тобто десь у тихих коридорах, на м'яких килимах зараз готують відповідь на запит України про те, чи готова Британія прийняти пана Залужного, Валерія Залужного, як посла України у Лондоні. І ми знаємо, що на це відводиться певний час. Наскільки в Лондоні поспішають, невідомо, але вже зараз, напевне, можна сказати, що Перешкод, якихось очевидних перешкод для того, щоб британці погодилися мати Залужного тут у Лондоні як офіційного дипломатичного представника Києва, таких перешкод наразі не видно жодних. Отже, це має відбутися, напевне, досить швидко, відповідно до традиційних термінів. Отже, на тлі того, що інформація переважно українська, тобто є заява президента України, є заява українського міністра закордонних справ, оскільки офіційної позиції Лондона відповіді ще немає і ще очікують, то натомість є досить багато коментарів, тому що це не часто трапляється так, що послом країни призначають бойового генерала. Тобто ще до того, як пан Залужний прибуде сюди до Лондона, його, напевне, тут будуть знати дуже багато людей, і ця вага, цей авторитет, напевне, вважаю, що, напевне, буде допомагати йому, напевне, в його роботі.
Як реагує взагалі преса? Що ти бачив у повідомленнях в британських ЗМІ про це призначення?
Я бачу, що багато журналістів вважають за потрібне нагадати про те, що названо тертям між українським президентом і генералом Залужним. Тобто ми всі були свідками того, як після літа 2023 року, після того, як така очікувана ситуація в Україні, коли сподівалися, що літній контрнаступ, на який Європа збирала зброю, накопичувала сили, було таке дуже серйозне піднесення, я б сказав, і тепер, озираючись назад, можливо, навіть завищені очікування щодо здатності України прорвати фронт окупантів, зокрема на південному сході України, і здатності досягти значного прориву. Цього не відбулося, і, зокрема, британська преса стала місцем, де відбувся обмін оцінками того, що сталося. Валерій Залужний дав інтерв'ю і написав спеціальну розлогу статтю у британському тижневику Economist, у якому він пояснював причини того, чому контрнаступ України не досяг сподіваних з очікуваних, так мовити, результатів. І також багато повідомляли про те, що такими оцінками, чи, можливо, навіть і результатом, чи браком результатів контрнаступу, з цим не погоджувався український президент. І багато журналістів, які, скажімо, були у Києві, розмовляли із українським президентом і інтерв'ювали Залужного, стверджували, що було тертя, що тертя було обумовлене не лише тим, як протилежно чи по-різному оцінювали становище на фронті президент України і головнокомандувач Залужний, але і тим, і зараз це, до речі, підкреслюють, що рівень довіри до генерала Залужного в українському суспільстві, згідно з опитуваннями, був вищий, ніж рівень довіри до українського президента. Дехто вважав, що це, можливо, навіть і досі вважає, що це означає, що у генерала Залужного були якісь політичні амбіції, які він, можливо, міг би втілити, якби в Україні тривав політичний процес, зупинений війною.
Угу.
Але наразі ми дуже мало знаємо, фактично з вуст самого українського генерала, ми не знаємо про якісь його політичні амбіції, але виявляється, що є дипломатичні.
Богдане, ти висвітлював роботу багатьох українських послів у Великій Британії за минулі кілька десятків років. Як Валерій Залужний <laughs> вписується у ту палітру послів, яку тобі довелося бачити?
Так, страшно лунає, правда? <laughs> Оце дуже, дуже цікаво, що зараз говорять про те, що, мовляв, ось його фах і досвід військового будуть його перевагою для роботи саме в такій країні, як Велика Британія. Ну, я можу нагадати, що, ну, звичайно, я не застав представників Української Народної Республіки тут у Лондоні, але на моїх, так мовити, очах, вже коли я починав працювати журналістом у Лондоні, то першим послом України тут, у Великій Британії, почав працювати український тоді ще не зовсім дипломат, а колишній науковець Сергій Комісаренко. Це був 1992 рік. Сергій Комісаренко був біохіміком, якщо я не помиляюся, точно науковцем, керівником одного з наукових інститутів у Києві. І, власне, ніхто не казав, що його робота буде налагоджувати наукову співпрацю чи піднімати біохімію у відносинах <laughs> між Україною і Британією. Тобто головним завданням посла буде все ж таки представляти інтереси держави, інтереси України тут у Великій Британії. І це не буде обмежуватися лише, скажімо, там, я підозрюю, не лише військовою співпрацею, хоча це, звичайно, зараз це найголовніше, найважливіше для України. Але так, посол буде виконувати, втілювати зовнішню політику країни, яку визначає український президент і якою керує Міністерство закордонних справ.
Угу. Безумовно.
І це має бути головним обов'язком нового українського посла.
Дякую тобі дуже, Богдане. Богдан Цюпин був на зв'язку з Лондона. Говорили ми про те, яка є реакція, власне, у столиці Великої Британії на новину про те, що новим послом може бути колишній головнокомандувач Валерій Залужний. Дякую тобі, Богдане. Дякую вам, друзі, за вашу активність. Бачу, що є багато коментарів. Дякую, що ви дивитеся нас зі своїх міст, зі своїх країн. Повернемося до ефіру вже у понеділок. А сьогодні у програмі «Час Тайм» будемо підбивати підсумки тижня. Тому не пропустіть і підписуйтеся на сторінки «Голоса Америки» у соцмережах. Дякую вам дуже. Побачимося вже наступного тижня. Па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби.